Привіт! Приготуйте ось таку смачну грибну підливу, яка стане чудовим доповненням до любого гарніру, чи то до картоплі, чи то до каші, ідеально смакує, а готується за лічені хвилини. Одна-дві цибулини порізала дрібним кубиком. Гриби підходять любі. У мене сьогодні печериці. Нарізаю пластинками товщиною приблизно пів сантиметра. Дрібнити нічого не потрібно. Якщо гриби маленькі, залиште їх цілими або розріжте на дві частини. Обсмажую на смальці, так смачніше та корисніше. Ви ж можете замінити на рослинну олію. Коли цибуля стала прозорою, додаю гриби і обсмажую усе разом ще п'ять-сім хвилин. Коли рідина, яка виділилась із гриби, випарується, додаю одну столову ложку борошна, гарно вимішаю, прогрію муку приблизно тридцять секунд і одразу вливаю рідину. Найкраще, якщо це буде бульйон м'ясний, але якщо немає, так як у мене сьогодні, тоді вода холодна. Приблизно двісті мілілітрів. І одразу додаю сметану, теж приблизно двісті мілілітрів. Трохи чорного свіжемеленого перцю і сіль за смаком. А завдяки тому, що під час смаження додавалось борошно, сметана не буде грудкуватись і відшаровуватись, і майбутня підлива буде однорідною. В кінці один-два лаврових листа, у мене три, бо ми так любимо. За бажанням свіжа зелень петрушки. Коли закипить, готово. І ароматне смачне доповнення готово. Коли остигне, для зручності переливаю в зручний для себе контейнер і в холодильник. Друзі, готуйте! А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!